Миргородські кіномани знову зможуть дивитися улюблені фільми в новому кінотеатрі. Для дорослих і дітей перегляд картин з великого екрану – це сучасний пізнавальний відпочинок. Розповідають юні кіномани Катерина та Сашко, а також міський голова Сергій Соломаха.
Це добре, взагалі добре, що в нашому місті проводиться багато заходів для просвітлення молоді.
Там кіно було про Майнкрафт. Тому що там є очки і ощущаєш, що, типа, що, ну, що ти там, в тому, ну, да, реально.
За традицією, яку започаткували власники всеукраїнської кіномережі, театр відкрили презентацією фільму українського виробництва. У Миргород привезли стрічку «Правила бою» за участю відомого боксера Олександра Усика та бойового хореографа голлівудських зірок Сергія Житнікова. За словами режисера фільму Олексія Шапарєва, на Каннському фестивалі українське кіно порівняли з голлівудським екшном.
Мне очень радостно и, честно говоря, где-то немножко трепетно, потому что открываются кинотеатры, открываются первым моим фильмом, поэтому я немножко переживаю, конечно. И вам всем большое спасибо, что пришли, и желаю хорошего просмотра. Я думаю, что особенно молодое поколение, особенно вот мальчишки, которые здесь стоят впереди, в первых рядах, в первую очередь это фильм для вас.
Після офіційної презентації кінотеатру та анонсу першого спортивного бойовика відбулося спілкування з героями кінострічки. Молоді актори, дебютанти, залюбки фотографувалися з фанатами на червоній доріжці та роздавали автографи.